Новітні технології в медичних закладах міста.
Ну, шановні колеги, друзі, ще раз радий тому, що на нашій території відбувається черговий захід. Однозначно, ми завжди колись в одному із таких періодів передвиборчої кампанії чергової і такий буклетик вийшов, і там ми досить підняли планку, борючись за депутатські, як кажуть, можливості свої, і малювалася картинка, що місто Кам'янець – це туристичний, місто Кам'янець таке-сяке, і назвали його навіть, посміли назвати столицею, науковою столицею. От. Тому нагадаю тільки зараз в цьому напрямку те, що завдячуючи особисто Юрію Миколайовичу і телеоптику, в одному із років, це був, по-моєму, 2008 рік, було проведено 13 таких конференцій. Найбільша з них зібрала 150 чоловік. Це було все на одній базі, базі «Ксенія». У нас є такий комплекс, де дуже великий зал. І почався рік з академік Возіанова, зійшлись, звичайно, на звання, але разом з тим кожний рік відбувалися по нашим рекомендаціям фахівців такі заходи. Тому однозначно ми якось увійшли в цей процес, і якщо чогось не відбувається вже на протязі року, то стає вже не по собі, значить, чогось десь ми не дотягуємо. Тому ще раз я особисто як керівник галузі вдячний можливості того, що певна еліта певного профіля знаходиться на території Кам'янця-Подільському. Я декілька хвилин заберу у вас для того, щоб все-таки про наші реалії сказати. Ну, це схематична структура того, що сьогодні являє собою комунальна медицина міста. Це тут багато про історію говорилось. Була півтора десятка закладів охорони здоров'я. І все звелось до цього. І тут будуть певні процеси, які вже є запроєктовані в проєктах рішення сесії. Бо зараз гуляє напрямок, і називається це складовою реформ Якби процес розвитку кластерності лікарень, тобто, знаєте, можна сприймати, можна не сприймати, що воно нам принесе, все інше. Бо з одного боку пацієнту байдуже, чи це кластерна, чи не кластерна лікарня. Пацієнту треба в потрібний час, в потрібному місці, в потрібному об'ємі одержати те, що потрібно. І навіть елемент без фанатізму третинного рівня повинен бути децентралізований. Хоча я завжди озвучував, що первинний рівень – це максимально децентралізація, а високі технології – це централізація. Ну, але поки що ось так воно виглядає. Це два діагностично-консультативних центри, дитячий і дорослий, перинатальний центр, міська лікарня і центр ПМСД. В процесі буде певна відбуватися рокіровка, тому що ми однозначно, у нас немає варіантів, щоб Кам'янець не був тим місцем, де була опорна лікарня, я завжди кажу, на радіус 50 кілометрів. А відстань до центрів Чернівці і Хмельницький 100 кілометрів у нас. Тому ми однозначно, це така наша доля. Далі. Структура схематична амбулаторії сімейної медицини теж в свій час, коли відкривали ми в 2003-му першу, ми йшли це таким, запускали цей процес, хочеться перевести слово осознано, бо свідомо, жодного вже русизма не хочеться, але деколи проскакує. Так ось, і на той час був спротив, була своя опозиція, не вірили в цей шлях, але життя показало, що цей напрямок абсолютно населенню дуже потрібний. І особливо, коли були ковідний період, епідемія, оця не скупчення в одному корпусі поліклініки, а по всіх районах прийоми лікарів, все інше. І зараз з добавленням сільських територій ми маємо їх 16, і ми будемо продовжувати цей процес, бо люди відчули смак наближеного лікаря і багато чого можна зробити навіть в високих технологіях. Далі, будь ласка, якщо.
Мережа приватних теж схематична, бо ми 100-тисячне місто. І на 100-тисячне місто в нас 100, 135 приватних структур, більших, менших. І це не мається на увазі там аптеки сюди не входять. Це окрема тема, все інше. Ми говоримо за приватні структури, яким зелене світло. І тільки тому, що ми 100-тисячне місто, це невелике, немає ще потужного стаціонарного сектора, який ось-ось на підході. Тому ніяких бар'єрів не ставилося, звичайно, ні штучних, вони розвиваються. І єдине, що тільки треба однозначно, є своє бачення відносно того, як на цей процес впливати. І воно повинно бути інтегровано далі. От, Олександр Васильович, реалії, про які ми говорили. Оце те, що мало місце, і ви уявляєте собі, що найбільший ще був шок після того, бо у нас нема аналізу, скільки захворіло після відвідин, бо за 5 хвилин навіть при печці змерзнути встигали. Тому, якщо не було пневмонії, то вона появлялася після відвідин. От. І найбільший такий стрес був, коли висококласно фахівець, колега, рентгенолог, передивившись плівки, сказав, що мало під якою кадриком він міг би поставити свій підпис. Тобто получалася якась профанація процесу, і ми мали непоганий показник по виконанню те, що лягало як в показник статистичний, а в результаті от було те, що було. Тому поскоріше виходимо з цього слайду. Потім появилось і те, що першим це, звичайно, попало в модернізацію сьогоднішня діагностично-консультативний центр поліклініка в минулому, де це вже говорилось. Далі, будь ласка. Рентгенапарат на Франка, це вже пізніше появився от нова технологія, це вже в 10-й рік. Це вже, звичайно, зовсім відмінна технологія. Ну, чому я показав фіброгастроскоп? Ми навіть цій технології втішаємося, тому що ми важко видавлювати, особливо з місцевого бюджету, який має певний обмежений ресурс, видавлювати цей ресурс для закупівлі медичного обладнання. В нас, коли якраз, я вже говорив, як тільки вибори, так здоров'я і життя — найвища цінність держави. Це всі повторюють як «Отче наш». Потім проходить час, дуже короткий, про це все забувається, тому що є другі пріоритети. Тому ми тішимося, і те, що відбулося в минулому році закупівля, вона досить висококласна, тому що там теж вже є відео і все інше. Ну, завдячуючи знов-таки, ось він в дитячий центр в кінці минулого року поставлений і вже 464 снімки зроблений, жодного негативного такого якогось би не відбулося, що десь щось не так працює або не така якість. Тому дякуємо вам, Юрій Ніколаєвич, що все-таки ми маємо там вже оновлений. Дальше, дальше. Комп'ютерний томограф Кам'янець-Подільська міська лікарня в приймальному відкритому відділенню. Це президентська програма. Ну, треба віддати належне, що все-таки Тетяна Василівна, яка присутня, вона підтвердить, думаю, ніяк не спростує, що все-таки це, хоча це були державна така, якби, програма, поставка, але вона була відмінна від тої, яка була колись, коли нав'язувалось по держпоставкам чи Китай, чи ще щось інше, яке потім ми не знали, що з ним робити. Тому якісний, якісний апарат, томограф фактично в комунальній медицині. Далі. Травмпункт наш міської лікарні, рентгенапарат теж, ну, якісний, і фахівці відзиваються далі. Перспективи закупівлі вже пересувного. Тепер претендуємо, заявлений ресурс на лікарню, і нам вкрай необхідний, і тут вже теж будемо вести консультації, розмови, перемовини, все інше, як це зробити в найближчий період, щоб ми мали і закрили деякі позиції. Ну, приватна в нас клініка довгий час, вона закривала нам комп'ютерну томографію і МРТ. І ми не мали другого шляху вирішення проблем, як на договірних умовах лікувальний заклад щоб пацієнт не платив, пропускаючи через стаціонар, ми на договірних умовах проплачували за кошти лікувального закладу. Ну, МРТ продовжуємо, тому що немає чим. Далі, будь ласка. Ну, тепер тут вже вживалося телемедицина, це все-таки метод надання послуг з медичного обслуговування, де відстань є критичним фактором. На прикладі почалась адміністративна реформа. Так вона чи не так? Звичайно, трохи не так. На своєму рівні ми це бачимо. Покроїли якось штучно і не зовсім вдало зараз село, яке ближче до міста, логічно, щоб воно увійшло. Те, що має віддаленість певну, воно зайшло на територію міста. Но Бог з ним. Коли 12 сіл, які зайшли в місто, і я об'їздив їх вже з десяток кожне, я мушу констатувати, що в більшості з них медична допомога просто недоступна. Недоступна. Я говорив, якщо система змінюється і якщо ми щось десь закриваємо, ми взамін чітко повинні дати відповідь, а що ми взамін даємо. Якщо закривається в селі ФАП, як немає його в новій системі, то, і це правильно, то взамін все одно ми повинні мати. Бо я, як приклад, скажу, село, яке має віддаленість 25 кілометрів. Якби ми мали класні дороги, як в Європі, і, можливо, би їх ми і вже мали, якби не ця клята війна. От, і багато-багато речей, які зв'язані з тим, щоб пацієнт швидко був кудись доправлений, то про це б тоді не говорилось. Але зараз кожний населений пункт, по нашому розумінню, повинен мати мікроплощадку, де буде дотичність до медичного працівника і дотичність до певних набору технологій, без фанатізму, навіть до рентгенологічних. Ви це як фахівці теж скажете, що сьогодні можна в найвіддаленішому місці, але той самий флюро абсолютно зробити. Далі.
Цілі те, що розширити можливості доступності та якості медичних послуг для населення незалежно від місця проживання та випадку захворювання. Це те, як на прикладі сіл цих я сказав далі. Тому завдання телемедицини на сьогодні — профілактична роль, захворювання на ранній стадії, навіть висококваліфікованої спеціалізованої допомоги і прийняття правильних рішень, тому що на попередній зустрічі приклад такий наводився, що на відстані сьогодні не треба, щоб в складі там був там рентгенолог, можна відіслати і одержати через 5 хвилин від Сергія Івановича відповідь, що там все класно, там нема проблем.
То Олена Петрівна. Від Володимира Михайловича.
Я апелюю, як, знаєте, як до мінімізувати витрати на діагностику та лікування хворих, захистити лікаря від помилок, усунути суб'єктивізм, авторитарність. Далі. Ну, є навіть закон про підвищення доступності якості медичного обслуговування в сільській місцевості. Оце те, що ми зараз намагаємося виконати його, виконати і в розумних рамках. От. Є далі, є цілі сталого розвитку в цілому по державі, і там всі ці цілі виписані. І, зокрема, коли демонстрував Микола Єфремович, то там цереброваскулярні патології, які були і є на першому місці, теж можна вплинути на, використовуючи телемедичні можливості далі. От. Принципи організації, економія ресурсів фінансових, кадрових, інфраструктурних, але це повинна бути жорстка тоді вже вертикальна програма, це держава, бізнес, гуманітарні організації, приватні компанії. Тобто все це повинно бути повне розуміння вся і всіх, чому ми робимо, для чого ми робимо і в результаті чого ми хочемо одержати. А ми хочемо одержати якнайшвидший результат впливу на ситуацію, яка складається в конкретному випадку. Далі. Ну, в радіології, те, от якщо то це, от ці позиції якраз вони найбільш би були впливовими, коли черепно-мозгова травма, інсульти, онкологія і далі.
Телемедицина як підвищення освітнього рівня в системі безперервної підготовки фахівців і телемедицина як оптимізація ресурсів. Я скажу тільки, що ми інформатизація громади, а це є складова. На жаль, виносячи на третій раз на сесію міської ради, не отримали більшості підтримки. І там же навіть зазвучало питання, що таке телемедицина. Прийшлось пояснювати, тому що це складова тої самої інформатизації. Ну, слідуючий раз ми вперто будемо знов виносити питання, тому що це майбутнє. Збереження здоров'я здорових, не допустити критичних станів, які становлять загрозу для життя та здоров'я. Далі, будь ласка. Ну, далі подолання та принципи організації, це ясно. І оце, знаєте, він то називається якби бурлаки на Волзі, але я завжди навіть на колегіях МОЗа посмів би і цей слайд показував, але єдність, єдність. Якщо ми не, що в сфері охорони здоров'я не будемо єдині, що не, я казав, ковід нас не об'єднав, війна, яка нагрянула і зараз нас повинна об'єднати, тому що якщо не цей ворог скористається нашою неєдністю, то буде другий. Тому ми повинні бути як ніколи єдині, монолітні і спільно наближати перемогу. А вона дуже скоро буде, ми в це щиро віримо. Дякую за увагу.